Привіт, малята! Сьогодні я вас хочу познайомити з основними дорожніми знаками, які ви повинні запам'ятати. Адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука вашої безпеки на дорозі. Безліч знаків є дорожніх, на шляху без них не можна. Кожен очі зазирне, чи запам'ятав мене? Колір червоний його відзначає, до себе увагу він привертає, бо посередині біла цеглина, тут не проїде жодна машина. Ні машині, ні мопеду, можна лиш велосипеду. Кожному важливо знати, знак цей не ігнорувати. На дорозі знак стояв і усім розповідав, що зупинка тут одна, для автобуса вона. У чорно-білий колір трішки розфарбована доріжка. Хто на неї наступає, того транспорт пропускає. Знак важливий треба вчити, каже він. Увага, діти, після школи тут гуляють, вулицю перетинають. Стоять дітлахи, сперечаються, що за знак такий, не дізнаються. Підійшов до них постовий, подивився дуже строго. Знак цей головний, головна дорога. І світлофор допомагає і очима нам моргає. Як червоне загориться, треба всім нам зупинитися. Жовтий блимув – почекай, а зелений – вирушай.
Малята, пропоную вам пограти у цікаву гру та перевірити, чи добре ви знаєте дорожні знаки. Вам потрібно назвати дорожній знак, а також сказати, що він означає. Починаємо! Пішохідний перехід вказує на місце наземного пішохідного переходу. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. Знак місця зупинки автобуса вказує, що у цьому місці можна сісти на автобус або вийти з нього. Велосипедна доріжка. Рух дозволяється тільки на велосипедах. Пішохідна доріжка. Дорога призначена для пішоходів.
В'їзд заборонено. Цей знак забороняє в'їзд будь-якого транспорту. Рух на велосипедах заборонено. Знак встановлюється у місцях, де рух на велосипеді може бути небезпечним. Знак «Обережно діти». Цей знак встановлюється у місцях, де на дорогу можуть вибігти діти, і забороняє рух транспорту на великій швидкості. Рух пішоходів заборонено. Цей знак показує, що рух пішоходів на цій ділянці може бути небезпечний для життя.
На моєму шляху зустрівся знак «Пішохідний перехід». А, а, а які знаки зустрінете ви під час прогулянки? Чекаємо на зворотній зв'язок.